Концепція уявлених спільнот є центральною ідеєю у книзі Бенедикта Андерсона «Уявлені спільноти», вперше опублікованій у 1983 році. Вона описує націоналізм як соціальну конструкцію, у якій нація є уявленою спільнотою, створеною через культурні та соціальні практики, а не природним чи очевидним феноменом. Ось основні положення цієї концепції. Перше. Що таке уявлена спільнота? Андерсон вважає, що нація – це уявлена політична спільнота, яка є і обмеженою, і суверенною. Перше. Уявлена. Люди в нації ніколи не зустрічалися і не зустрінуться з більшістю своїх співвітчизників, але уявляють себе частиною єдиної спільноти. Ця уява створює відчуття солідарності навіть серед незнайомців. Друге. Обмежена. Кожна нація має свої межі, за якими існують інші нації. Жодна нація не претендує бути універсальною або охоплювати все людство. Третє. Суверенна. Ідея нації виникла в часи, коли традиційна монархічна легітимність занепала, і люди почали шукати джерела влади в народному суверенітеті. Друге. Як створюються уявлені спільноти? Андерсон визначає кілька ключових факторів, які сприяли виникненню уявлених спільнот, зокрема націоналізму. Поява друкарства та друкованого капіталізму, масове виробництво книг і газет на національних мовах зробило можливим обмін ідеями серед великих груп людей. Спільне читання однакових текстів створило відчуття єдності. Стандартизація мов. Зі зміщенням національних мов відбулася уніфікація комунікації в межах національних держав. Відхід від латини до вульгарних мов сприяв створенню мовної ідентичності. Занепад релігійної універсальності. Із занепадом християнської уніфікованої системи ідей, зокрема латини, люди почали шукати нові спільні символи і значення. Цими символами стали нації. Третє. Націоналізм як культурний артефакт. Андерсон стверджує, що націоналізм є не природньою, а культурною конструкцією. Він виник у певний історичний момент як відповідь на крах імперій та династичних держав, зростання капіталізму та економічних змін. Зміни в сприйнятті часу, наприклад, через розвиток календаря та газет, які створюють відчуття спільного часу серед незнайомців. Четверте. Роль символів і ритуалів. Націоналізм закріплюється через символіку, прапори, гімни, герби і ритуали, свята, паради, військові церемонії. Ці елементи формують уявлення про спільну історію, героїв і долю, яка пов'язує членів нації. П'яте. Критика концепції. Хоча теорія Андерсона мала великий вплив на дослідження націоналізму, вона також викликала критику.
Деякі дослідники вважають, що Андерсон недооцінює роль насильства та економіки в конструюванні націй. Інші стверджують, що поняття уявленості є надто абстрактним і не враховує локальних особливостей формування націй. Шосте. Актуальність і значення. Ідея уявлених спільнот залишається актуальною в сучасному світі. Вона пояснює, чому люди готові боротися та жертвувати за націю, навіть якщо це абстрактна ідея. Допомагає зрозуміти, як формуються національні ідентичності в умовах глобалізації та масових медіа. Отже, концепція Андерсона дає глибоке розуміння того, як люди творять соціальну реальність через спільні уявлення, і дозволяє переосмислити роль культури та медіа в політичних процесах.